До поліції звернулась жителька Сум і розповіла, що її ошукали шахраї. Жінці зателефонували із невідомого номера і від імені працівниці Служби безпеки Ощадбанку співрозмовниця попросила уточнити деякі дані власниці картки.
Почала надавати запитання. В одному з таких їй потрібно було назвати чотири останні цифри картки та код, який надійшов їй у смс-повідомленні на телефон. Не вагаючись, жінка зробила і це.
Жінка відповіла на всі питання і щойно назвала код підтвердження, побачила, що мобільний додаток заблокований, а із банківської картки зникли кошти.
Коли я з нею порозмовляла, то я відкрила свій додаток і побачила, що в мене немає з двох карточок грошей. Значить, з однієї карти були гроші переведені на іншу, і за два рази знято 45 тисяч гривень.
У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Шахрайство». Особи зловмисників встановлюють.
Поліцейські вкотре радять громадянам бути уважними та обережними при спілкуванні з незнайомцями, ніколи не повідомляти їм свої конфіденційні дані або дані банківських карток, або ж інші секретні коди. Завжди прораховуйте те, які наслідки матимуть ваші поспішні та необдумані вчинки для вашого гаманця, нервів, здоров'я.